Тут Kayuk. Всім привіт! Сьогодні ми розіграємо 5 дисків, як і обіцяв, в нашій групі. Зараз проведемо цей розіграш.
Похуй на лаври, на сцені тиснява, та гострі білі в місті вистрілу гострими вістрями, де росла пліснява.
Так, поділилося 13 людей, між ними зараз розіграємо.
В пам'ять врізається нова доза під біт. Зміст проникає, як сталь, стиль, свобідний політ. Розум покидає свідомість, зриває сенс, як динаміт. Вибух відчутний сотнями миль. Реакція на дію звукових хвиль. Муза навідує, знову в'їжджає в динаміки. Такий нестримний час проводим разом. Під одним небом продовжуємо. Фактом отак, твій кров, словесний теракт.
Так, перший победитель.
Стійкий нафтовий солдат, терпить не здається. Ні, тобі не здається. Це рима б'ється, доки серце б'ється.
Николай Князев.
Правда сира гірка, відчути прийдеться. Піснею дихаю істинно. Динаміки ситі цим киснем, не кисни, тримай порцію з кухні, де пристойно готується звук, хоч висни, та визнай, здійснення мрій лиш наслідок дії, отож ступай сміло або чекай, думай, стій.
Кіта четвертий.
Рішення за тобою готовить світле майбутнє, або ж мрачні будні.
6. Все. Зараз висвітлю всіх переможців.
Шалені слова, як росиний рій, находять в лабіринтах, визнай. Вибір твій.
Ви чекаєте постійно чогось нового від нас. Кожен день ви заходите на наші сторінки. Якщо дуже довго чогось нового від нас нема, ви без настрою, чому вони не пишуть без зупинки? Але ми ж не машина, ми постійно в пошуку.
Так що приймайте участь, залишайтеся завжди з нами, ще буде багато конкурсів.
Твою голову, якщо ти його не чув, включав без.
Всім мир!